Взагалі немає TikTok.
Мы не пользуемся, но можете заборонити.
Мені якось байдуже.
Ну, мабуть, не хочу я, щоб його закрили. Я його дуже люблю. Там дуже багато цікавих вещей дивлюся.
Я не знаю, мені все одно.
Никак вообще.
<laughs> Та якось фіолетово, якщо чесно.
Позитивно. Ну, тому що це джерело російської ПСО, яке не можна контролювати, на жаль.
Абсолютно спокійно, я не дуже активний користувач, тому, відповідно, мені байдуже.
Я, ну, користуюсь їм часто, але, ну, прям заборона, то не дуже ставлюсь до цього позитивно, тому що, ну, буває, коли корисно щось, воно якусь користь приносить, але є якась залежність від цього навіть. Тому треба фільтрувати, що ти дивишся, ну, яку інформацію отримуєш.
Буде дуже обидно, буду пользуватися VPN. Занимательна штука, дуже залипаєш потім. Ну там є штука не цікаво, і воно буде не приходить.